Хайоу, друзі, усім привіт, з вами cleyrey і вітаю на новому відео з GeoGuessr. Сьогодні граємо Іспанію, це п'ятий випуск рубрики «Платиновий світ», рубрика, в якій я закриваю всі країни світу на максимально можливий результат двадцять п'ять тисяч, за що я отримую платинову медаль від GeoGuessr. Переходьте в мій телеграм-канал за посиланням в описі і обирайте в опитуванні наступну країну для рубрики «Платиновий світ». Цей випуск вийшов дуже і дуже емоційним, бажаю приємного перегляду. Так, невже нам дорога випала? Секунда. Хунта Андалюсія? Ага, Андалюсія. Яка? чотириста сімдесят сім. Тепер село якесь нам потрібно знайти і можна ставити п'ять ка. А чотириста сімдесят сім Андалюсія. Пум-пурум, пум-пум-пум-пум. Будь-яке село, будь ласка, будь-який вказівник. Тільки щоб там радар не було написано, назву села. І все. Але, звісно, чомусь тут сі-, сі-, сіл немає, абсолютно. Одні оливки якісь. І то не факт, що оливки я не бачу. Дерева ростуть. Ні, вроді не оливки. Так, ну буде ж село якесь, воно є, добре. Їду двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Не засуджуйте, будь ласка. Таке іноді буває. О, тут щось написано. А чотириста сімдесят сім. Жирена, Санклар Ла Майор. Добре, ну ми ж доїдемо вже до цього села. Пама якась. Пама Азнаколяр. А чотириста сімдесят сім. п'ятдесят два, тридцять два, сімдесят вісім, сімдесят п'ять, а де сімдесят сім? Ви чо? З дубу впали? сімдесят дев'ять, сімдесят шість, а сімдесят сім де? Бляха, муха, муха, бляха, ви що? О, дякую, Азнаколар. Не тринжу більше. Це оця пама, фігама, да? Ви хочете сказати, що я був десь під селом, але я вирішив поїхати в іншу сторону? Та ні. Чи да? А який тут кут? Взагалі ось такий.
Чи я в селі зараз? Он як. І ми якраз на повороті. Он як. Стоп, тобто я якимось чином не побачив, що тут село, да? Понятненько. Добренько, як то кажуть. Ну. Якраз. Що, поворот буде? Нафіга я триста кілометрів їхав? Три хвилини мені знадобилося на це. А, все, не плачу. Все хорошо у мене. Все у мене хорошо. Бам-ба-бам, де бл-блум. Це що, каталонська мова? Принаймні щось схоже на неї. Куди мені їхати? О, дякую. Джорді Альба, сподіваюсь. Дякую. Деякі вказівники? Сервіта, Детер. Угу. А траса буде? Будь ласка. Траса? G шістдесят два тридцять чотири. Це що, Жирона? Чи мені здається? G... Да, мені не здається. шістдесят два тридцять чотири. шістдесят два тридцять чотири, шістдесят два тридцять чотири. шістдесят два тридцять чотири, шістдесят два двадцять шість. Брум-брум-брум. шістдесят два тридцять чотири. О. Питання. В якому я, бляха, селі? Чому нема вказівника? Типу, починається якесь село. Ресет де Даль, Лес Сорес, Сервія де Тер. Сервія де Тер. Сервія де Тер, окей. Расет. Де Дальт, окей. Лес Сорес також сюди. Ну, ок. Ну і круто. А на якій я вулиці? Хе-хе. Фу-фу-фу-фу. Фу-фу-фу-фу. Хух. Оп. Імба. Полетіли. Це було легше, ніж минулий раунд. Офігеть. Хоча такі раунди зазвичай дуже важкі. Якщо не знати, що Джів чи Жирона, удачі знайти це взагалі.
Це траса? Чи ще щось? Сподіваюсь, в мене запис йде. Якщо ні, в мене тупо дупа згорить зараз. Згорить і не буде такого, як це стається з Феніксом, наприклад. Знову відсилка до Фенікса тисяча дев'ятсот дев'яносто шість, Дімнес передає вітання по п'ятсот тридцять один, по п'ятсот тридцять один, по, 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 по. Що таке по? Це щось тут. Що значить по взагалі? Понтеве... Понтеведра. Угу. По п'ятсот тридцять один, п'ятсот тридцять два, п'ятсот тридцять один. Де п'ятсот тридцять один? Чому? О, є, дякую. Все, не кричу. Не кричу, тихосенько. А, тут написано Понтеведра. Віла Гарсія. Понтеведра, Віла Гарсія. Ми між ними. Ще раз Понтеведра, ось. Нічого не ясно, але окей. По триста. Біла Гарсія, я не знаю, що таке Біла Гарсія. По триста, ось. По триста і ми... Да, ми прямо тут, сюди, бузі, сюди, сюди. Поїхали ми, тепер не продовбитися. Гра... ГЧ якийсь, Галасяр Сервіс Центр, окей. Галасяр Сервіс Центр. Не бачу, дідо. Хати. Тут річка якась. Ага, тобто ми проїхали річку. Окей, тут поворот у нас сюди, чи що? Ну. По куту, якщо чесно, мені не дуже подобається. Але що робити? Так, ні, мені щось тут не подобається, щось, щось не те. Давайте рахувати. Рандомний маленький поворот от сюди вниз. Річка. Так, є таке? Вниз річка. Нема. Ого, підожди, так тут ще більше поворотів, ще одна річка. Ні? А, чому це так важко? Чому, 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 чому? Давайте так, ні, стоп. Тут є кільце десь у нас. Воно далеко. Ну, це вже був...
Цей поворот. І все, ось все. Гласіар Автомансіон, да? Гласіар, це ж тут? Вау! А чому я думав, що ми набагато ближче? Я вже забув, що ми стільки проїхали. От бачите, якийсь один момент тупості, і ти тупий. <laughs> Да, і ось цей поворот, все. Нарешті, дякую. Дуже дякую. Як бачите, приблизно викупити дуже легко, особливо, якщо ти знаєш траси. От конкретно п'ять ка став, ну таке собі. Добре, тепер ми на півдні Іспанії з такою білою архітектурою. Угу. Де саме? Не знаю. Клейріньо. Не знаю, це, напевно, найкраще рішення було їхати сюди. Ну, вочевидь, так. Ні, давайте повернемося. Подумаємо. Сюди. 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 Що написано? Нічого не написано. О, траса, офігеть. Повезло. Тільки в яку я сторону їхав, я не знаю. Ей сто. Ей, ей бар. Що таке ей бар? <laughs> Це футбольна команда, але де вона взагалі знаходиться? <laughs> Блін. Степе, бро. Ей сто. А, Ібіца. О, який я баклан. <laughs> Який я баклан, реально. Ібіца, блін. Ей сто. Ей. Ей триста. Ей чотириста. Ей сімсот. А що там у нас за вказівники були? Ібіц. Ну, прям на Ібіцу. Ей сто. Ей триста. А де Ей сто? Ей триста, Ей чотириста, Ей вісімсот. Щось мені важко. Давайте прямо поїдемо на Ібіцу. Нарешті, да? О, е, аеропорт Ібіца. Ей триста. Ей триста. Ей сто це щось поменше. Ей триста. Де аеропорт? Де аеропорт? Ви чо? Де аеропорт? Братва, ну ви, блін, даєте. Де аеропорт, я кажу? А, ось о, що. Ладно. Але, очевидно, ми десь тут.
Щось я не вдупляю, ніфіга. Ібіца аеропорт, ну... Ну... Ну, та, триста ось. О. А сотка? Чому нема сотки? Кільце якесь величезне. Ну, давайте кільце шукати. Ой, що я зробив? Що я зробив? Що я зробив? Ладно. Ні, стоп. В іншу сторону. Да, це щось супер тупий move від мене. Які тут населені пункти? Джезус Калалонга. Джезус чи Хесус. Калелонга. Калелонга, Калелонга. Взагалі, інколи звертати увагу на населені пункти — це дуже слушна думка. Ну, все. Тобто вісімсот десять це типу. Да? Чи ні? Віднесемося до кільця. Кільце траса. Ну, ми на все кільце виїхали, скоріш за все. Відповідно, ми десь тут. Це більш ніж просто. Да? Поворот. А ми прямо на кільці вже тут. Тобто ось цей поворот, ось цей. Ну і ми прям тут. Нет! Просто нет! <laughs> Капець. І ще в кінці я вгадав рандомним чином Гранаду. Абсолют сінема. Ем... Ем... Я не знаю, що вам сказати. Дивимося нову партію двадцять п'ять тисяч. Сподіваюсь, у вас є на це час. Гарного перегляду. Дубль два. Так, що за автобус? Поїхав від нас автобус. Малага це, чи мені здається?
Европа Ліг. Хто там Європа Ліг? Севілья грає весь час. дев'яносто два. Да, це Севілья, окей. Це погано, велике місто. І причому багато різних перехресть і так далі, і так далі. Але давайте спробуємо Макдональдс. І ми топимо просто прямо весь час. Бадахос. Але дев'яносто два це Андалюсія все одно, правда? Ні. Тоді це якась подстава. Не тільки Андалюсія. Окей, це... круто. Тобто ось ця вулиця. Макдональдс. Макдональдс, супер. Приїхали велике. Ну, давайте спробуємо. Подвійна вулиця. Ну да, ось вона закінчується, починається оце, куди ми попали. Виходить так, що ми тут. Ура! Ура! Угу. Так. Траска. Екстремадура сто вісімнадцять. Екс сто вісімнадцять. Параледа Месес, Гвадалуп. сто вісімнадцять та... О, боже. триста вісімдесят сім. Знову щось коло Бадахосу. Тут, напевно. сто дев'ять. сто вісім. сто сімнадцять чи сто вісімнадцять? сто вісімнадцять. сто вісімнадцять, окей. триста вісімдесят сім. вісімдесят шість. Сі сі чотириста тридцять два. чотириста одинадцять.
чотириста тринадцять. триста п'ятдесят сім, окей. Богонал дель Бо... Ой-ой-ой, назва цікава. Тобто ми їхали тут. Потім північ. Перехрестя. Цікаво перехрестя, до речі. Типу ось це. Незрозуміло. <laughs> Ну да, ми тут. Ну, крім цього перехрестя, такого очевидного, я нічого не бачу. Ось це хіба що, да? Угу, да. Блін, це сусіднє все ж таки. Я знову натупашив, але повезло, окей. Окей. Блін, а взагалі нема сенсу прям вишукувати так чітко вулиці, бо один point тебе не врятує ніколи. Ну добре, поїхали. Номер траси, ми в шоколаді. Гів п'ятдесят три тринадцять, Жирона. п'ятдесят три тринадцять, я вже не пам'ятаю. п'ятдесят три тринадцять одразу бачу. Що в минулий раз у нас було також Жирона. Але що? п'ятдесят три тринадцять. Добре, населений пункт. Чому там не було вказівника з назвою села? Якось дивно. <clears throat> Ну ладно. Сен-Грегорі, Сент-Марті, Картела. Наліво. Сен-Грегорі є.
Сен-Марті. Ла Круїла. Картела. Виходить ми в Дарді в цьому. Виходить. Вальделемена. Вальделемена? Хто це? Немає ще десь? п'ятдесят три тринадцять. В'їзд, заїзд. Ну, типу. Да, це він. Закручений. Ми на цій вулиці. Окей. Уф, невже знову канари, які мені підісруть зараз все, да? Не бачу, що написано. Т Ф шістсот двадцять. Т Ф один, шість кілометрів. Сценарій повторюється. шістсот двадцять, вода, справа, справа. шістсот двадцять, Т Ф один. Цей серпантин мене зараз приб'є. Лос Рекос. Лос Рекос. Угу, да, ми тут. Точно ж тут? Ну, напевно. <laughs> Певно, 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 напевно. Окей. Ластовий раунд? Да, ластовий раунд вже йому десь в полі. Але поворот є, тому можна запінпойнтити. <laughs> Поїхали. Хм. Ніби північ, але це не точно. Просто в кущах їздимо.
Ну нічого, зараз точно кудись вийдемо. Ні, не виїхали, думаю, виїхали. Ну, будь ласка. Що, ніхто не побудував дорогу? А куди там ще можна було поїхати в іншу сторону, і там щось було би? Ні, тут є найс. Гуель, окей, ми до Гуела кудись їдемо. Що це, Арагон? Да, реально Арагон, шістнадцять нуль п'ять. Арагон шістнадцять нуль п'ять. шістнадцять нуль чотири. шістнадцять нуль три бачу. нуль два. Не, тут закінчується. шістнадцять нуль шість, нуль п'ять. Гуел. Гуел. І ми по цій дорозі. Так, пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Угу, тут нема дороги. Це цікаво. Добре, тут якісь хати є у нас на північ. Ось тут. А закинуті. Я не думаю, що кудись ми тут вийдемо. Гуел. Напевно, на цьому перехресті. Сю! Ну що, друзі, дякую за перегляд. Обов'язково ставте вподобайку, якщо вам сподобався сьогоднішній випуск Платинового світу. Напишіть, будь ласка, комент, як вам взагалі мої їздення по мапі. Дякую за перегляд, підписуйтесь на Twitch. Всім пока!